Наша компанія цінує співробітників, і ми можемо з гордістю сказати, що головна цінність компанії «Galaktica» – це люди. Ми за постійне навчання і постійне зростання. Це означає ставати кращою версією себе кожного дня. Наші співробітники регулярно відвідують конференції за рахунок компанії, тренінги. І, звичайно, ми купуємо курси для наших колег на постійній основі. У нас багато клубів за інтересами, наприклад, книжний клуб. І ми за те, щоб кожен працівник безперервно розвивався. Місією «Galaktica» є надати великі можливості працьовитим та талановитим особистостям, які хочуть невпинно розвиватися та створювати якісні сучасні IT-продукти.
Ми за постійне зростання в усіх сферах бізнесу, а для цього необхідно все вимірювати. Саме тому в маркетингу дуже потужна аналітика. Ми вимірюємо багато показників і завдяки цьому зростаємо. Саме ця глибинна аналітика, заснована на юніт-економіці, дозволяє нам швидко зрозуміти якість та окупність трафіку, також прогнозувати LTV наших юзерів на багато років уперед. Тому зараз ми зростаємо і постійно шукаємо PPC-спеціалістів та медіабайерів у нашу команду. Лише за минулий рік об'єми нашого трафіку вирісли майже в 4 рази. І надалі ми будемо ставити собі такі ж амбітні цілі. Ми приводимо лише найякісніший трафік, бо це одна з ключових сфер нашого бізнесу. Наші теперішні та майбутні маркетологи – це прекрасний шанс працювати з бюджетами у сотні тисяч доларів та приводити трафік на найцікавіші світові ринки.
Ми створюємо тільки такі проекти, які можливо масштабувати і розвивати на весь світ. Наша кінцева мета – це створення продуктового IT-холдингу. Тож ми надаємо можливість кожному нашому співробітнику, в незалежності від спеціалізації, можливості для розвитку в наших внутрішніх стартапах.
Для нас символічним є те, що ми створили власний продукт і запустили його за 9 місяців. Це навантажений проект, побудований на мікросервісній архітектурі з використанням технологій у хмарному середовищі. Я в компанії з самого початку. Прийшов джуном, виріс до тімліда і зараз формую вже власну команду. Найбільше мені подобається низький відсоток плинності кадрів. За людей тут борються. Багато хто з моїх колег обрали саме ріст у компанії. І колектив у нас згуртований. Деякі з моїх колег навіть об'єднались у гурток веселих та кмітливих та займають призові місця на колективних змаганнях.
Я пройшов шлях від класичного PPC і саме зараз набираю свою команду, що не може не надихати. Також дуже подобається працювати з великими бюджетами. В корпоративній культурі захоплює саме те, що немає верхньої межі заробітної плати. PPC-спеціаліст заробляє в залежності від кількості трафіка, що приведе.
Це також дуже приваблює.
Galaktica відкрита для людей, які твердо переконані в тому, що атмосфера в команді є одним з ключових факторів успішного розвитку, як в кар'єрному, так і в особистому плані. Якщо ти хочеш приєднатися до людей, які працюють на результат, а робота для тебе джерело сили та натхнення, команда Galaktica з нетерпінням чекає зустрічі з тобою. Ми вважаємо, що однією з наших ключових компетенцій в рекрутингу є вміння підібрати людей, які підходять на певну вакансію за психотипом, а також найсильніших кандидатів, адже сильні полюбляють працювати з сильними.